Колеги, вітаю вас на нашому YouTube каналі Матковивідна пасіка АМГ. В даному відео мова піде про е, вентиляцію у вуликах, які льотки у вуликах залишати відкритими на зиму. Детально розглянемо це питання і також в кінці відео поснімаємо е, пару клубів, як бджоли зимують в П П У вулику сидять, як в дерев'яному вулику, як перетрушені на рамочки і на канді там зимують, глянемо також. Ну а зараз повернемось до льотків. Е, да, підпишіться на наш YouTube канал, запишіть наш телефон, якщо вам потрібні будуть бджоломаточки. Е, додайте нас закладки, щоб знати, де, де нас знайти. Е, літом відправляємо плідні, неплідні бджоломатки, матки еф один, еф нуль, е, контрольованого спарювання, зимовалі матки еф нуль. Е, підписуйтесь на наш YouTube канал та запишіть наш номер телефона. Він є в описі YouTube каналу. А зараз поїхали. У більшості, мабуть, є такі от лежачки, у більшості пасічників, і вони мають стандартно два льоточка. В даному випадку чотири, але тут поділена пополам сім'я. Як можна глянути, клуби два йдуть до центру і зимують спільним клубом. Ось бачите, от при відлизі відтають. В такому льотку вентиляція йде в основному через нижній льоток. Самий, самий важливий для нас це нижній льоток, який має бути повністю відкритий. Ще в попередньому відео я знімав, я ножиком провіряю, щоб, не дай Бог, бджоли не заклеїли прополісом цей льоток. І він є основним для вентиляції. Верхній льоток також я тримаю відкритим при слабких морозах, от там нуль, плюс п'ять, мінус п'ять, навіть мінус десять, в принципі, верхній. Ну, при мінус десять вже можна подумати, щоб прикрити його так взяти і закрити просто-напросто. Можна обидва. Е, якщо нуль плюс, плюс п'ять, мінус п'ять, можна знову їх відкрити. Е, тобто вони в таких лежачках відкриті обидва льотка, як е, такий проміжний варіант. Нижній завжди відкритий, щоб не трапилось завжди. Якщо на нього нападає сніг, треба сніг прибрати, і нижній льоток буде завжди відкритий. А верхній можна засунути таку паличку чи поролончик і скоротити, залишити один-два сантиметри. Цього буде достатньо. Через нижній льоток як відбувається вентиляція? Тут сидить клуб бджіл, значить вони виділяють вуглекислий газ і вологе повітря. Воно важче, ніж, ніж звичайне повітря. І опускається на низ, і виходить через нижній льоток, і також заходить свіже повітря через нижній льоток. Якщо буде тут невеличка щілинка, буде циркуляція. Заходить, е, повітря буде знизу, трошки зверху сифонить, ну, в общем, буде така краща вентиляція. Це такий класичний вулик, лежак з двома льотками. Нижній повністю відкритий завжди, а верхній е, на два-три сантиметри можна, і так буде він всю зиму зимувати. Якщо нижній буде прикритий, слабий, отако трошки, тут трошки і тут трошки, то сильним сім'ям буде дуже жарко. Вони можуть наращ-, почати вирощувати розплід, дуже волого буде, і при, якщо буде дуже сильна вологість у вулику і вдарить мороз, то їм буде там непереливки, можна сказати.
Так, друга ситуація. У нас є лише один льоток, корпусні вулики і глухе дно. Значить, тут більше льотків ніде немає. Зверху плівка і все. В такому випадку нижній льоток завжди повністю відкритий. І цього, в принципі, достатньо для нормальної вентиляції. Буває, що якщо дуже потужна сім'я, то зверху трошечки також щілинку роблять, якусь там паличку підкласти, тоді, щоб вони охолоджувалися, щоб не було розплоду взимку. Якщо, наприклад, цей, тут є сітчате дно, і якщо воно відкрите, то, в принципі, їм тоді не важливо, які там льотки. Там сітчате дно, треба тільки лише дивитись, щоб снігом не засипало цей улик навкруги, тому що вологе повітря і вуглекислий газ виходять на низ через сітку і мають виходити назовні. Якщо снігом буде все відсипано, то ну, вони, їм буде важче виходити. Тому після снігопаду треба розчищати, щоб це вологе повітря виходило через сітку назовні. Такий от улік П П У. Він має сітчате дно і передній льоток один. Зверху кришка майже герметична. Зараз вже почали робити вулики П П У з якимись дирочками. Тут в кришці десь буде дирочка, пробочки там. Ну, це для того, щоб покращити вентиляцію, бо їм там жарковато в цих е, е, вуликах П П У. Так, щоб ви розуміли, я колись пересаджував відводок на мідові рамки. Е, вже було почти зима, в прошлому році, по-моєму. Майже зима була, і я їх просто перетрусив, ну було там плюс п'ять, я перетрусив їх на дно уліка П П У, з пустих рамок, поставив мідові зверху на них, вони піднялись на рамки, і я думав, щоб їм було тепліше, я закрив вентиляцію в такому вулику П П У. Вранці при мінус п'ять я прийшов, а бджоли тут сиділи, вентилювали як літом. Тобто їм і жарко, і не вистачає кисню, і, і вуглекислого газу багато. Тобто все, такі вулики не можна перекривати сітку. Тобто сітка повинна бути відкрита. Якщо ж ми переводимо його з, з такого уліка на, на звичайну вентиляцію, то, то буде нижній льоток і зверху пробочка, така циркуляційна вентиляція. Ну, тоді сітка менше ролі відіграє, але ж об'єми повинні бути значні, щоб вони встигали охолоджуватися. Тобто тут хороші уліки, і їм просто буде жарко. Тому сітка в них постійно відкрита. Єдине, коли її можна прикрити, <clears throat> це коли нарощування бджіл весною. Після першого гарного обльота ми хочемо нарощувати бджіл, тоді ми закриваємо, і то не повністю, а перекриваємо сітку. Я залишаю таку щілину все одно в сітці, тому що оці гази, вуглекислий газ повинні уходити вниз або через нижній льоток. Якщо ж сітка, вентиляція повністю відкрита, то цей розмір льотка не, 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 не дуже важливий. Можна сантиметр оставити, два, ну лиш би у бджіл був вихід, щоб вони при першому обльоті могли вискочити, облетітися, якщо комусь потрібно. Також інколи буває, що деякі бджоли, інколи прямо посеред зими одна бджілка може вилетіти і улетіти в хмари. Ну, їй потрібно, значить, ну, так буває, вони десь розлітаються потрошки. Ну, це дуже незначна кількість.
Також у нас на пасіці є декілька альпійських вуликів. Е, в них деревина, стіночка дерев'яна двадцять міліметрів і вентиляція також через, через сітку в дні. Тобто до того, щоб ви розуміли, наприклад, вулик П П У, чотири сантиметри стінка в нього, та ще й П П У дуже тепла. І все одно вентиляція в дні. Або ж дерев'яний вулик, двадцять міліметрів дощечка і, і сітка в дні. Е, також зимують дуже добре на вулиці, зараз ми на них поглянемо. Ось наш альпійський вулик один стоїть. Е, значить, тут сітка в дні повністю відкрита також. Він більш схожий на дупло, тобто так він зроблений, сконструйований, вісім рамочок в кожному корпусі маленьких. І клуб сідає почти на повністю на ці вісім рамочок, і причому на два корпуса, виходить. Два і може ще й третій зачіпляти. Почти як в дуплі. І йде знизу вверх він, виходить, піднімається на них. Тобто, можна сказати, схоже щось на українську рамку, просто тут, ну, так, така структура, що вони от піднімаються знизу вверх на цих маленьких рамочках, клуб іде по центру дупла вгору. Сітка постійно відкрита, або ж нижній льоток повністю відкритий. Таким чином, через нижній, нижній льоток, якщо я кажу повністю відкритий, і він, якщо, якщо лише тільки вентиляція через льоток, то цей нижній льоток должен бути сантиметрів п'ятнадцять квадратних, як мінімум. Тобто п'ятнадцять в ширину і сантиметр в висоту. Якщо він нуль вісім, значить трошки, трошки більше, щоб достатня вентиляція йшла через нього. І ні в якому разі не закритий, не закиданий снігом, нічим не перекритий там, щоб нормально. Тобто вентиляція должна йти через нижній льоток, таком, через повністю відкритий нижній льоток. Верхній тут і не потрібний, це буде лишній сквозняк, виходить. При такому від-, нижньому відкритому льотку верхній, в принципі, не потрібен. Ще декілька таких у нас альпійців. Також вони зимують подібним чином. В дні сітка і нижні льотки повністю відкриті. І вони сидять як, як в дуплі, виходить. Так, а ну-ка глянемо. Один з них зимує на канді, чи один, чи парочка. Ці от водочки. Я просто не встиг їх сформувати в зиму. І там є і мед, але як застереження я поклав і канді на всякий випадок. Да. От, клуб зимує на канді, можна сказати. Бачите, піднялись. І під'їдають канді. Раз у два-три тижні треба заглядати і міняти ці канді. Так.
Зараз глянемо пару вуликів, це слабенькі відводочки, які остаються, не вистачило трошки часу переглянути, і в них не було кормів. І довелося їх перетрушувати на медові рамки. Тобто вже пізно осінню, під зиму я перетрусив їх на медові рамки, і такі вулики садяться в теплі, в пінопластові П П У вулики. Зараз ми на них поглянемо, як вони зараз сидять. Зимують. На вулиці плюс три, плюс чотири десь так. Ну, відкрили ми крайній, щоб нам було зручніше дивитися. Поглянемо. Ось. Так, от наш клуб сидить, вже темненько під вечір. Так. Сів наш клуб. Так, треба дивитися, медові, везде медові рамочки. Він трошки піднявся під верх. Це слимачок, треба викинути його. От вони так сидять, слабачки на медових рамках. Ближче, якщо ви могли помітити, вони здвинулись всі, тобто і цей нам, мабуть, здвинувся сюди. Гріють один одного, виходить. Закриваємо їх. А ну-ка відкриємо ще й цей вулик. А ні, тут всі сидять по центру. Всі слабочки сидять ровненько по центру. Зараз ми їх побачимо. От наш жовтий. Все нормальочек поки що. Закриваю їх. Рамочки. А вони здвинулись сюди теж. Ну, в общем, клуби на передніх, біля передньої стінки. Глянемо трошки більшу сімейку, нормальну муліку. Зараз подивимось. Так, секундочку. Включив вже фонарик, бо вже пів п'ятого і темненько. Так, от наш клуб. Ужався. Як ви бачите, плотненько. На п'ять рамочок. Буває так, що італіянка, наприклад, йде, ну то деякі пчоли. Тут бакфаст, а буває італіянка йде, вони так осінню займають десять рамок, дванадцять. Оце в таку погоду після морозів, після мінус десять, наприклад, відкриваєш їх, плотний м'яч. Клуб такий теж п'ять рамок на шість ужимається. Потім на осінь, на весну опять розжимається, займає сім-вісім рамочок. От так от вони сіли в такому вулику П П У. Тобто, якщо вони зібрались в такий плотний клуб, це значить, що вентиляція нормальна, їм не жарко, вони всі сіли правильно в плотний клуб, будуть економити корма, не вирощувати розплід і нормально перезимують. Треба добиватися таких от плотних клубів. Так, глянемо, як зимує італьяночка Кордован.
Також, як ви бачите, так от. Плотно ужалося. На шість, на сім трошки займає. Ну, клуб, дивіться, який він плотний, як м'яч став. Тобто от перед, перед передньої, біля передньої стінки, і ось він там. Бачите, закінчується плотний такий шарик, фактично футбольний м'яч. Біля льотка, через який йде вентиляція. Тобто це значить, що вони нормально зимують, плотно економлять корма, плотний клуб у них на холодах, вентиляція достатня. Якщо вони при, при таких температурах, там ноль, там, розлізлись на всі рамки, ну, плохо дело, короче, було. А если вони хорошо так вжались в клуб, вентиляция нормально получается. Так, глянемо бакфаст по сусідству. Як вони тут сидять у нас? Бакфасти. Тоже хороший плотний клуб. Вот. Шість рамочок, сьома там щось трошки. Плотненько сидять біля передньої стіночки, чуть більший клуб. Рамочки медові. І їх майже не чуть, тобто вони навіть не жужжать, як ви бачите. Вентиляція достатньо. Теж один нижній льоток. Тут два льотка, але вони меншенькі, але їх дві штучки. Ось раз і два. Цього, в принципі, достатньо. Бакфаст отлично зимує. Вже років сім, мабуть, чи, чи може більше. Тримаю бакфаст. Прекрасно. Хорошо зимують, хороші, спокійні пчелки. Ну, якщо ось кордован сидить, теж отлично. При достаточній вентиляції і охолодженні вулика бджоли сидять. Вони не бояться холоду. Як ви розумієте, що, наприклад, ну який смисл, от якщо зимують в такому, он, он він стоїть, этот альпійський вулик, двадцять міліметрів досточка і, і знизу сітка. Прекрасно зимують. Но, в принципі, я вважаю, що цього маловато. Желательно тут ось тридцять п'ять міліметрів досточка. От вони. Оце краще трошки. Все-таки чуть-чуть і воно надіжніше виходить. Ну, не так, темпера... не так перепади температур і так далі відбувається. Ну що ж, переглянули ми, як, які льотки ми залишаємо відкритими на зиму, як влаштована вентиляція. І да, в лежаках інколи буває, знімають потолочини, потолочини треба обов'язково знімати. Зараз я гляну. Не то, що їх знімати, ці потолочини, а треба мати на увазі, що потолочина може, якщо б не було цієї пленки над клубом, потолочини буває стають таким домиком. Тобто вони набухають і так бац, піднялося. І якщо немає пленки, йде сквозна вентиляція наверх, плохо для клуба.
То есть, если б я делал, я бы без пленки, если б зимував, потолочини були, то я би одну потолочину положив так нахлёст. Если вони начнуть набухать, вона начне так роз'їжджатися і не сделає домик, получается. То есть не буде сплошної вентиляції наверх. Глянемо ще лежачок. Оцей клуб сів ззаді, це серий, серий бакфаст. Кстати, подивіться на сірий бакфаст. Сейчас мы... Хорошо, прекрасно зимують. Тоже плотний клуб. Рамочки медові, видно, попереду є мед. Клуб хороший, плотний. Вентиляція, обидва льотка, нижній і верхній відкриті. Все їм прекрасно і хорошо. Тут можна ще глянути. Ну, трошки більше він, бачите, як він. вісім рамок займає в сжатом состоянии. Тут хороша сімейка. Сірий бакфаст, я замітив, мощніший. Люди бояться сірого бакфаста, но у нас хороші лінії бакфаст. І сірий бакфаст також показує прекрасні результати. І, і дуже спокійний, хороший. Зимовки отличні. Ну, це я хотів звернути увагу. Бачите, як у мене устроєна пленка поверх рамок. Потолочини тоді вже не важно. Якщо б не було пленки, то ці потолочини сильно намокали, набухали, і вони би могли цим домиком зробити. Треба звернути увагу на це. А якщо, якщо б не було пленки, я б одну отак от зробив. А якщо є пленка, то вони сильно не набухнуть тут. Так. І одеялко так, для успокоєння, як то кажуть. Тут обидва льотка відкриті, но якщо буде мінус двадцять по прогнозу, я прийду, оце і закрию отак от. Потім буде опять ноль плюс п'ять. Можна я його відкрию. Или же сразу його надо уменьшить и оставить один сантиметр, і тоді можна не играться з ним. А нижній всегда відкритий, плюс проверять, щоб не засипало. Тут єдина вентиляція через нижній льоток. Ну що ж, переглянули ми е, клуби, як влаштована вентиляція. Дякую за вам за перегляд. Запишіть наші контактні дані, якщо вам потрібні будуть бджоломатки, плідні, неплідні бджоломатки, матки еф нуль, еф нуль острівного обльоту, контрольованого спарювання, зимовалі матки еф нуль, телефон нуль шістдесят сім вісім вісім три два два три нуль, Андрій, матковивідна пасіка А М Г. Також в кінці цього відео будуть ці телефони і на, в описі нашого YouTube каналу. Також заходьте на наш сайт пасека крапка ін крапка юа. Дякую вам за перегляд, колеги. Поширте це відео, ставте лайк, пишіть ваш коментар.
Дякуємо за перегляд, колеги. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, його на паузу та запишіть наші контактні дані. Можливо, вам знадобиться номер, якщо вам потрібно плідні чи неплідні бджоломатки. Також під цим відео можна написати ваш коментар, чи запитання, чи репліку. Нас можна також пошукати в інтернеті. В пошук напишіть «Матковивідна пасіка А М Г».